1,000 years ago, an ancient civilization worshipped a supernatural being known as the Outsider.
Тисячу років тому давня цивілізація поклонялася надприродній істоті, відомій як аутсайдер.
Said to be part devil, part angel, and entirely ambiguous, his mark was inscribed on whale bones that served as charms for the living populace.
Кажуть, що він був наполовину дияволом, наполовину ангелом, і його знак був викарбований на китових кістках, які були оберегами для людей. Роки по тому імперія островів побудувала місто дануолл на залишках старої цивілізації.
Hundreds of years later, the Empire Isles rose to power with the city of Dunwall on the remains of the old civilization.
Дануолл був простим рибальським містом до приїзду натурфілософа Есмонда Роузбороу.
Dunwall was a simple fishing city until the arrival of Esmond Roseborough, a natural philosopher. At first, Roseborough's radical ideas were rejected, forcing him to flee which left him with no choice but to take shelter in Dunwall's whaling grounds.
Спочатку радикальні ідеї Роузбороу були відкинуті, що призвело до злиднів і змусило його знайти притулок у китобійних угіддях Дануолла. Там він побачив, як простолюдини використовують китовий жир для розпалювання вогню, що наштовхнуло його на думку про багате джерело енергії.
There, he chanced upon commoners using whale oil to kindle fire, which led to the discovery of a rich energy source. His discovery catapulted the isles into an industrial revolution that led to many technological advancements, but there was still more that could be done.
Його відкриття спричинило промислову революцію на островах, яка призвела до багатьох технологічних досягнень. Антон Соколов приїхав до Роузбороу з ідеєю подальшого розвитку енергії китового жиру для інших застосувань, що призвело до швидкого розвитку військових технологій.
Anton Sokolov came to Roseborough with the idea to further develop whale oil energy for other applications, which led to a rapid evolution of military technology.
Уряд використовував новостворену зброю для контролю над населенням, що призвело до авторитарного правління і почуття провини, яке стало причиною самогубства Роузбороу.
The government used its newfound weapons to control the population, leading to an apprehension of authoritarian rule and an overwhelming guilt resulting in Roseborough's suicide.
Після таємничої появи аутсайдера дануолл вразила смертельна чума, яка вбила половину його мешканців.
Then, after the mysterious reappearance of the Outsider, a deadly plague struck down half of its citizens.
Разом із вбивством імператриці Джесамін Коулін, її охоронець Корво Аттано повинен очистити своє ім'я, врятувати доньку імператриці та розкрити справжню природу аутсайдера.
Coupled with the assassination of Empress Jessamine Kaldwin, her bodyguard Corvo must clear his name, save the Empress's daughter, and uncover the true nature of the Outsider. Have fun!
Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео. А ви досі тут? Ну то поставте якусь вподобайку, може, там комент напишіть.